Пані Світлана чекає біля кабінету прийому хворих у невідкладних станах. Каже, ось уже кілька днів почувається зле.
Болить горло, уші заклало, кашель великий, головні болі. Перед тим, як піти до лора, хочу зробити аналіз.
Слабкість, підвищення температури, кашель та нежить – симптоми, скарги на які почастішали, розповідає сімейний лікар Ігор Любчик.
На даний момент, да, ну, дуже багато пацієнтів з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції.
Заступниця гендиректора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова говорить, нині захворюваність на грип та ГРВІ на Черкащині перевищує епідпоріг на два відсотки. Найбільше випадків недуг зафіксовано у Черкаському та Золотоніському районах.
З другого жовтня в нашій області вже зареєстровано понад двадцять одну тисячу захворівших на грип та гострі респіраторні інфекції. В тому числі ми сюди включаємо і ковід дев'ятнадцять. Якщо порівнювати з минулим роком, то в принципі на сьогоднішній день ідуть перевищення на п'ять відсотків захворівших.
Ось у цій вірусологічній лабораторії фахівцям вдається виявити збудники інфекцій, розповідає завідувачка Наталя Федорченко. Зразки біологічного матеріалу пацієнтів доставляють з усієї області.
Почали збільшувати кількість досліджень. Ну, виходить, що якщо за неділю десь двісті, двісті п'ятдесят до трьохсот зразочків отримуємо.
Результат дослідження з'являється на моніторі.
Оце в нас позитивний зразочок, оце негативний. Значить, у нас не піднялось ні ВІК, ні ФАМ, піднявся тільки внутрішній контроль.
Аби вберегти своє здоров'я від інфекцій, лікар Ігор Любчик каже, окрім зміцнення імунітету, варто дотримуватися й таких правил.
Обмежити контакт з пацієнтами, які вже хворі, які кашляють, які мають прояви респіраторних інфекцій. Застосовувати засоби індивідуального захисту, маски, провітрювати приміщення.
Дієвою, додає, також є вакцинація.
Пацієнтам рекомендована вакцинація від грипу на початку сезону і навіть в період, коли вже йде, також треба вакцинуватися. Особо для пацієнтів, які мають хронічні захворювання, яких є можливість ускладнень.
Як розповіла Ольга Мізінова, нині в області є вісімдесят вісім пунктів щеплення, які забезпечені вакцинами від ковіду. Від грипу люди самостійно можуть придбати в аптеках. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.